Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про черговий мовний скандал. Омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до поліції, СБУ та Нацради з питань телебачення після висловлювання екс-депутатки Ірини Фаріон про російськомовних бійців Азову. Заява мовознавиці пролунала в одному з її інтерв'ю. Давайте послухаємо, що вона сказала.
Військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що їм? Я категорично цього не приймаю.
Вони...
У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це несправедливо. Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Слова екс-нардепки збурили багатьох українців, а боксер Олександр Усик навіть не втримався і написав вірш, присвячений Ірині Фаріон.
Вірш присвячується Ірині Фаріон. Дивіться, Ірочка, я вдягнений, все як ви любите. Фарион свой рот открыла и полезла изо рта. Мусор видит эта дива, поливает не щадя. Если б я была у власти, всех бы научила я. Как вести себя, как думать, как вам жить, сказала б я. Дорогая вы, Ирина, сколько погубили душ, сколько написали писем вы в контору красных груш. В молодости вы активно представляли КПСС. Тут не в склад, вибачаюсь. А сейчас кричите громко, что враги все, это стресс. Вы агент Кремля уж точно. Тут и к бабке не ходи. Я желаю вам досрочно счастья, радости, любви. Всім хлопцям, які боронять нашу країну. Повага, неймовірна повага. Слава Україні!
Героям слава! На переконання омбудсмена, промова Фаріона мала ознаки утиску та форми дискримінації військових, що заборонено чинним законодавством. Тож, чи зобов'язані бійці спілкуватися виключно українською? Та що може загрожувати тепер Ірині Фаріон, питаємо в адвоката Ігоря Шаврова. Ігорю, вітаю вас.
Добрий день. Добрий день, шановна студія,
Добрий день. Ігорю, що ж, щодо мови спілкування, тож чи мають право українські військові послуговуватися мовами нацменшин?
шановні громадяни. Мають право. Давайте пригадаємо, славнозвісну 29 статтю, на яку посилалася нешановна пані Фаріон. В вказаній статті говориться, що українська мова в Збройних силах є мова документів, статутів і статутного спілкування. Тобто це означає, що накази в Збройних силах віддаються на українській мові. Якщо хтось спілкується між собою іншими мовами, то вони мають на це право. І ніхто не має права так нападати на військових і, скажімо так, розпалювати ворожнечу.
От у словах Ірини Фаріон насправді можна угледіти те, у чому її звинувачує омбудсмен. Це, я зазначу ще раз, утиск та форми дискримінації військових.
Я вважаю, що так, і це давно треба було побачити. Це ж не перше висловлювання щодо українців, які не спілкуються виключно українською мовою. І нарешті народні депутати та омбудсмен це побачили. І я вважаю, я впевнений, що вказані звернення отримують відповідне реагування з боку правоохоронних органів.
А якою буде реакція правоохоронних органів, якщо це може спрогнозувати?
Тим більше, ну, це може бути або, ну, скоріш за все, це буде кримінальне провадження за статтями щодо дискримінації військових або розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Я не скажу вам, яка там буде санкція, але це стаття Кримінального кодексу, яка може призвести до судимості особи. І вважаю, що наразі, ну, це може статися. Враховуючи той резонанс, який є. Якщо ми перейдемо, ну, скажімо так, до політичної там Полеміки, то що люди, які спілкуються російською мовою, не так захищають батьківщину, чи що? Ми люди, ми живемо в багатонаціональному государстві, державі, і ми з'єднані спільною судьбою. І всі знають українську мову, всі вчили її в школі і використовують в різних сферах життя. І ніхто не може вказувати, що робити чи що не робити, і що хтось гірший за інших людей.
Угу. Ігорю, за законом, якщо Ірина Фаріон зважиться принести вибачення, це якось спокутує її провину і може вона тоді не отримати кримінальну відповідальність чи ні?
Ні. Ні, тому що це склад, який, ну, склад злочину вже, ну, фактично відбувся, будемо так казати, якщо правоохоронні органи доведуть цю справу до якогось логічного завершення. Тобто злочин вже відбувся, скажімо так. Висловлювання бачили все, і просто вибаченням, на мій погляд, тут не закінчиться ця справа, тим більше, що і інші представники і Азову, наскільки я пам'ятаю, Азову чи Третьої штурмової вже відповіли вчора на цю огідну висловлювання, на це огідне висловлювання.
Так, дуже багато відповідей. Ми взяли тільки Усика до ефіру, бо це одна з останніх реакцій. Подивитися всі реакції, зокрема військових, можна у соцмережах та в великих медіа всеукраїнських, вони викладені, опубліковані. Ігорю, з морально-етичної точки зору, вибачення, напевно, буде найбільш адекватною реакцією. Ну, я не знаю, чи пристане на неї Ірина Фаріон, але, напевно, цього від неї б очікували.
<laughs> Ну так. Ну, це найменше, що вона може зробити, але з позиції кримінально-правової, ну, це не призведе до, ну, просто знизить соціальну напругу та соціальну значимість злочину. Ну, тим більше, коли зараз у нас є багато політичних дискусій, неприпустимо дратувати громадян, а тим більше казати, що хтось менший українець, коли всі однаково захищають країну на фронті, і люди з інших країн, і інші громадяни. Ну, це взагалі неприпустимо. Я не розумію, що у вказаної особи в голові.
Угу. Ну і треба зауважити, що самі військові часто підкреслюють, що багато з них переходять на українську мову, хоча й не володіли нею до повномасштабного вторгнення. Цей процес відбувається. Тут ще хочу у вас уточнити. Нещодавно президент підписав закон про мови нацменшин. І там, зокрема, у цьому законі йдеться про те, що Всі пункти, які стосуються мов нацменшин, не стосуються у той же час мови країни-агресорки. Якщо сьогодні ми використовуємо пункти цього закону, чи може він корелюватися з 29 статтею, яку ви вже вказували, в законі про Збройні сили України?
Ну, скажімо так, на мій погляд, ні, тому що це спеціальна норма, але вказаний закон був прийнятий, про який ви казали, був прийнятий на виконання вимог Європейського Союзу щодо щодо початку перемовин на вступ до Європейського Союзу. І я думаю, що будуть якісь ще зміни, тому що ми знаємо позицію деяких наших сусідів, які входять до Європейського Союзу стосовно мов нацменшин. Але я ще раз підкреслюю, що ми люди, які об'єднані спільною судьбою. І навпаки, ми повинні шукати те, що нас об'єднує ще більше, а не розрізняти та поділяти людей на поганих чи непоганих українців. Це взагалі неприпустимо.
Так, дякую вам за роз'яснення. Ігор Шавров, адвокат, був на зв'язку з Live Studio. Лише додам до його слів те, що в Збройних силах України служить багато громадян інших держав, які часто спілкуються саме російською мовою, тому що так склалося історично, що ця мова об'єднує багато пострадянських республік. Тому пред'являти претензії їм, напевно, Ірина Фаріон теж могла би, але будемо сподіватися, що вона не стане цього робити. Дякую, що ви були з нами. Любіть українську, спілкуйтеся українською і підтримуйте Збройні Сили України і військових, попри те, яку мову для спілкування вони для себе обирають.